Вітаю всіх! Ви на каналі Будь зі мною, з вами Наташа. Нарешті ми дісталися домівки у Куопіо. І якщо нам скрізь не хватало шаф, то тут, дивіться, це все дзеркало, це все дзеркало, це все шафа. Це наші чемодани. Праворуч ми заходимо у жилу кімнату. Стіл, де можна пообідати. Два кресла. Великий телевізор, журнальний столик і оце кухня. Кухня дуже цікава, дуже велика, дуже багато чого є гарного. <laughs> Гарна посуда, гарний посуд. Є тостер, є термоскана, є кафі-машини, є кава, тут цілий пакет, мед, фільтр, мікрохвильова піч, отам є шафи. А тут ми виходимо на балкон. І оце все скло. Оце все балкон, така зона відпочинку. І весь балкон він із скла, оце скло. Там воно відчинено, бачите? А тут воно закривається, зачиняється. Два дерев'яних кресла і електрогриль. Дуже гарної марки. Тут стікає вода і підставлено відро. Ліворуч у коридорі є невеличка спальня. Велика шафа. Я вже думала, що <laughs> у фіни не мають ніяких шаф. Бо ми були у готелі, ми були в першому домі і не бачили ніяких шаф. Але ця шафа зайнята, там постіль, більйо, і ми займемо тільки цю шафу. Тут стоїть ще кровать для третьої людини, але ми вдвох. А зараз буде хайлайт. Ванна кімната, вона оснащена умивальником, Стиральною машинкою, трокнером і зверху є бойлер. Тут повний шкаф домашньої хімії, є утюг, є все, що треба. Отам у куточку є аптечка, що не менш важливо. Є фен, туалет, а за мною ви бачите душове відділення і сауна. Сауна пахне дуже чудово деревом, травами. Оце така вам Фінляндія. В кожному будинку, в кожній квартирі є сауна. Роздивившись квартиру, ми одразу поїхали у супермаркет. Це квартал, де ми живемо. Новобудови, дерев'яні, сучасні, двоповерхові. Приваблюють також інші фасади. Дивіться, багатоповерхівка. Усі балкони однаково заскляні. Хтось поставив гарні меблі, хтось квіти, хтось гриль, зробив комфортну зону. Навкруги дуже багато зелені, гарних дерев. Люди займаються спортом. Nordic walking, джогінг, велоспорт. Все це ми бачимо. Отут праворуч зараз ми заїдемо до маленького супермаркету. Їздить такий невеличкий робот. Я не знаю, що він робить. Це другий вже. Нарешті ми з'ясували, що це за роботи. Можна замовити їжу, і ці роботи привезуть. З першого дублю нічого не вдалося розповісти про ці роботи. Біля входу прив'язані собаки завивали так, що перебивали мене і не дали мені слова. Там стоїть два моїх дружка робота. Нарешті ми розібралися, на що вони потрібні. Можна зробити замовлення продуктів Туди покладуть ці продукти, і цей робот відвезе їх вам додому. Не треба виходити з дому. І оці всі такі невеличкі роботи їздять по всьому місту, і також я бачила їх за кордонами міста. Знаєте, що це було? Це був знову той робот, яких я бачила біля супермаркету, які їздять дуже багато по місту. Можна замовити собі у супермаркеті якісь товари, їжу чи що, і він відвезе це цим роботом до вашої адреси. Вон там якраз ложить дівчина одне замовлення, і маленький робот відправляється з доставкою. А праворуч його чекає його друг. Отут я бачу тільки прапорець. Він зараз займе місце. Це їхня парковка там. Дивіться, як цікаво. <laughs> В супермаркетах є дуже чудові речі. Оце, щоб збирати чорницю. Оце, щоб її чистити, таке сіто. Для дорослих людей є отака щітка. Поверни її. Отак. Профіль, профіль. Отак, отак. Добре. І тут поруч є відра, є також ножі для збору грибів.
Das ist ein Entsafter hier unten.
Корзинку також можна купити тут у супермаркеті. Трошки ще ціни. Це чай. Є і українські товари. От зняла пиво «Оболонь» для прикладу. Оце ті гриби, що ми сьогодні назбирали. Я трошечки відклала у сторону. Дивіться, оцей величезний. <laughs> Це на одну жаронку достатньо буде. Таких велетнів 3 штуки.
А ці, що скоро портяться, один, мабуть, червивий. Я зараз попробую їх пожарити. Тут ножку відрізати. І Міша вже нагріває стейк. Гриль, щоб пожарити стейк. Нарешті наша скандинавська вечеря.
Da sitzt die.
Тут грибочки пожарила. Це не мало грибочків, це велика сковорідка. Смачного всім. Хлібчик.
И водку тут.
Клас, Міша. День закінчується отаким заходом сонця. Ми готуємося до сну. Ще підемо в сауну і все буде добре. До слідущого відео з вами була ваша Наташа на каналі Будь зі мною.